Друзі, привіт! Радий вас бачити на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших українських колег. Сьогодні ми з вами будемо говорити про топ-5 преміум танків 8 рівня, які використовують європейці для заповнення сріблом своїх карманів. Статистика всіх танків на відео зібрана за останні 30 днів гри. Також на всіх відеонарізках ви зараз бачите найкращі бої за останній тиждень на цих машинах. І так, ми починаємо. П'яте місце європейського топу ділять дві ПТ САУ. Новий для мене чех ШПТК ТВП 100. Поправте мене, якщо це можливо текстом, і як це правильно читати. Та мій улюблений зі всіх ПТ 8 рівня Су-130ПМ. В танкових баталіях ТВП-100 буде відігравати роль кущового снайпера. ПТ має дуже хороший ДПМ та точну гармату, що дозволяє завжди тримати ворогів на прицілі. Машина максимально картонна, як і його конкурент Су-130ПМ, але має високу рухомість та маневреність. Башня цієї ПТ має кругове обертання, що дає додаткові можливості для створення тактики ведення бою. Трішки сухих цифр, альфа 250, пробиття базою 270 мм, а точність 0,32 з перезарядкою 5,75 секунди та зведенням в 1,25 говорять про те, що це снайпер, який не відпустить нікого зі свого поля зору. Марафон я на нього пропустив, тому буду чекати можливість, щоб отримати цю машину собі в ангар та затестити в повній мірі. Ну і звичайно Су-130ПМ. Машина-невидимка з разовою альфою в 520 шкоди. ПТ має башту, яку можна повертати. Точність 0,35 та зведення 2,2 секунди дозволяє комфортно вести стрільбу на відстань 300 метрів. Ця машина справжній пабгер. Вона живе, причаївшись в кущах, і чекає, коли суперник допустить помилку в своїх діях. Один постріл і в однорівневого СТ або ЛТ немає половини ХП. Особисто я для себе вибрав другий варіант, тому буду підіймати його в топи на євро. А що обираєш ти? Напиши в коментар. Четверте місце займає об'єкт 703 варіант 2. Крепка радянська консервна банка з запасом ХП в 1500 поінтів. Таємний проект, зображений тільки на бумазі радянськими танкотворцями, бла-бла-бла. Стандартний важкий ТТ з невеликою швидкістю та оглядом в 350 метрів. Основна цікавинка цього танку – це його здвоєні гармати. В мене була прокачувана версія цього шедевру техніки, Але не запало в серце зовсім. Класно те, що можна зробити дуал-постріл відразу з двох гармат. Снаряди будуть летіти в одну й ту ж точку прицілу, і ти відразу надішлеш бандероль на 780 шкоди. Розплачуватись за високу вогневу міць та бронювання доведеться рухомістю та маневреністю. Максимальна швидкість машини складе 38 км на годину вперед і 15 назад. Але що приносить найбільшого негативу, це швидкість розгону до номіналки. В будь-якому разі, фанатів танку є дуже багато. Я і сам пам'ятаю, як це приємно зарядити комусь з дуплета. Третє місце – Шкода Т-56, яка так і не випала мені з новорічних коробок. Машина створена виключно для ближнього бою. Це важкоброньований тяжкий штурмовий танк. Ховай НЛД та командирський люк, і всі твої пасажири залишаться цілі. Головна його особливість – барабан на два снаряди по 460 шкоди кожен. За одну хвилину на цьому танку ти максимум встигнеш розрядити два барабани, але нанесеш за цей час практично 2000 шкоди суперникам. Він тобі один постріл, якщо проб'є, ти йому відразу два. Але, звичайно, мають бути недоліки. Для прикладу, це час зведення гармати в 3 секунди та точність 0,41. Отже, твоя основна ціль – їхати на першу лінію, танкувати та знищувати суперників безпомилковою реалізацією двох поспіль пострілів. На другому місці розташований танк, якого я особисто не маю, але дуже хочу отримати. Італійський СТ Progetto 46. Танк досить легкий та має потужність двигуна в 18,6 конячок на одиницю маси, що являється дуже хорошим результатом. Головна фішка танку – це його гармата. Вона в цього італійця заслуговує на особливу увагу. Славнозвісна італійська дозарядка барабану на 3 снаряди. Додатково можна похвалити точність, що складає 0,32. Тому любителі дистанційного обстрілу зможуть насолоджуватися улюбленою снайперською справою. Корпус танку тут картон, але це не стосується його башти. Вона лита і має рикошетну форму, що забезпечить вам високий шанс на рикошет. На мою суб'єктивну думку, танк ідеально підходить для дальніх перестрілок, і не варто вступати в прямий конфлікт з суперником, у якого ХП більше, чим забере твій барабан, тому що дозарядка першого снаряду складає цілих 10 секунд. І тому я раджу використовувати останній тільки в надзвичайній ситуації. Отже, на першому місці знаходиться супершвидкий і надзвичайно цікавий француз Батшатільйон Бураск. На ньому європейці награли 1,5 мільйони боїв з найвищою ефективністю в 1800 поінтів рейтингу ВН8. Це фантастичний результат, що показує нам стиль гри на європейському сервері. Швидкі вриви в лави захисників, коли потрібно, та вичікування своєї жертви з куща і нанесення їй нищівного удару за ідеальної можливості. Чому для Бурасіка важливий ефект несподіванки?
А тому, що танк картон та має низький запас ХП в порівнянні зі своїми однорівневими друзями. Поговоримо про плюси і мінуси цього танка. Приємний сюрприз – це те, що наш танк має дуже хороший коефіцієнт маскування, а в сукупності з базовим оглядом 390 метрів він стає хорошим світляком. Але світити потрібно обережно, так як броні у вас, нагадую, немає. До речі, тактика тарану на цьому танку заборонена, а аварії на ньому трапляються часто. А все це через те, що танк має чудову максимальну швидкість та динаміку, але за це він поплатився можливістю повертати на швидкості. І так, гармата нашого Бураска. В вправних руках нею можна робити багато проблем суперникам. Танк має потужну разову шкоду в 360 альфи, а також барабан на 2 снаряди. Тобто ми на протязі 2 секунд можемо нанести супернику 720 одиниць шкоди і їхати шукати укриття, як мінімум на 22 секунди. Пам'ятай просту істину, якщо проти тебе тяжкий неповоротний танк, крути його. Якщо проти тебе швидкий мобільний танк, потрібно ховатися за будь-якими текстурами і вичікувати свої 2 секунди, щоб нанести нищівний удар. Дякую, що додивився відео до кінця, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!